Доброго ранку, діти! Ой, Наталочка, мені дуже приємно те сьогодні бачити. Що нам всі сьогодні приготувала? А, який гарний посуд! І кастрюлька, і ложка, і виделка. М, скільки цікавого посуду ти принесла. А ти знаєш, як цей посуд називається? А для того, щоб дізнатися, я тобі хочу розказати. Тут є і тарілки, тут є і сковорідки. Зараз ми тебе навчимо. Є дуже цікава казочка, називається «Федорине горе», там, де про бабусю, яка дуже не любила свій посуд. Хочеш послухати? Але спочатку ми розберемося з твоїм посудом. Ану, давай разом об'єднай весь посуд. Що у нас тут є? Ммм, дуже багато цікавого. Зараз ми пограємося і знайдемо предмет. Наприклад, дивися. Кастрюля, сковорідка, чайник – це у нас кухонний, на кухні стоїть. Тарілка – столовий, чашка – це чайні предмети. І давай згадаємо, як Федора відносилась до свого посуду. Він був брудний, вона його не любила, не мила, не прибирала. А ми будемо чемними, гарними дівчатками. Давай згадаємо з тобою. Доповни моє речення. Посуд, щоб посмажити котлетки. Це що у нас сковорідка? Сіль насипають у сільничку. Дякуєш нам, то не треба нам дякувати. І ще в одну гру пограємося. Для чого треба цей посуд? Наприклад, сковорідка – то це посуд який, згадуй, кухонний. Так, правильно. Тарілка – то столовий, а чашка – то чайний. Трішечки заморились, давай пограємося. Раз піднялись, підтягнулись, два зігнулись, розігнулись, три в долоні, три сплеска, головою, три кивка. Ось так трішки пограємося. Ой, у нас гості, давай накриємо стіл. Глибока столова тарілка, мілка тарілка, чашка, ложка і виделка. Ось як гарно. Відгадай, один чайник. Багато? Чайників, молодець. Ще відгадай. Одна виделка, багато виделок, молодець. Одна тарілка, багато тарілок. А ти знаєш, з чого зроблений цей посуд? Давай. Склянка зі скла, значить вона яка склянка? Скляна. Каструля з металу, значить яка вона? Металева. Тарілка з фосфору – фарфорова. Ложка з дерева – дерев'яна. Ось і наша Федора дігнала вже свій посуд, помила, прибрала. І в неї тепер на кухні кухонний посуд стоїть, в шафі чайний. Дуже гарно, молодець. Дякую всім за увагу. До побачення, мої діти.